Він юрист, захисник прав людей, спортсмен, патріот. Із перших днів повномасштабної війни став на захист України. Це історія Руслана Миколайовича Малявіна, який віддав своє життя за нашу державу, за кожного з нас. Народився тридцятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в селі Кам'яна Яруга. Початкову освіту здобував в Кам'янояруській школі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році закінчив університет внутрішніх справ, правознавство. Після закінчення працював на посадах в правоохоронних органах міста Чугуїв. В громаді його добре знали як юриста, який протягом тривалого часу допомагав мешканцям в Чугуївському центрі з надання безплатної вторинної правової допомоги. Він мав спеціальні звання – капітан міліції, юрист третього класу прокуратури України. Відомий він був і серед чугуївських шанувальників спорту, як гравець хокейних команд «Скіф» та «Альянс», фанат велосипедного спорту. З перших днів повномасштабної російської агресії з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року добровільно став до лав територіальної оборони. Службу проходив у складі сто двадцять п'ятого окремого батальйону територіальної оборони на посаді старшого водія першого мінометного розрахунку першого мінометного взводу мінометної батареї. Загинув дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року в селі Площанка Кремінського району Луганської області під час артилерійського обстрілу. Указом Президента України від п'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього номер двісті шістдесят два двадцять двадцять три за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, він був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Меморіальні дошки загиблому встановлені на фасаді Кам'янояруського ліцею та на фасаді Чугуївського міського суду. Його знали як професіонала, як людину дії, як люблячого чоловіка та батька. Своїм прикладом Руслан довів – любов до батьківщини – це не слова, а вчинки. Його подвиг вшанований державою, а його ім'я навіки закарбоване в пам'яті ліцею та громади. Вічна слава герою!